Любиш Україну, розмовляй українською. Як же ж перейти на українську мову? Говори українською з рідними, друзями, читай українські книги, газети, журнали. Дивись українськомовні фільми, слухай українську музику. Пиши і спілкуйся у соцмережах українською. Не бійся робити помилок. Увімкни українську мову на електронних пристроях, ноутбуці, мобільному тощо. А ще уникай лексичних помилок, таких як тавтологія, плеоназм, багатослів'я, уживання слів у невластивому значенні, порушення лексичної сполучуваності слів, уживання слів, невластивих українській літературній мові, некоректне вживання фразеологізмів. Ось, до речі, найпоширеніші лексичні помилки. Тож переходь на українську, тому що кожне слово українською – це глинка у фундаменті держави.
Краща мова єднання — це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська сила небес, їй дала крила. Краща мова єднання — це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська сила небес, їй дала крила.